Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би зробити таке маленьке підсумування, а саме зробити підсумок всіх дивідендів, які я отримував за весь час моїх інвестицій на біржі. Нагадаю вам, я інвестую на фондовому ринку вже два з половиною роки, ну і за цей час вже неодно, неодноразово отримував дивіденди. Ну і останньо зробив спеціальну таку табличку, в яко-, в якій підрахував всі дивіденди за всі роки, отриманих мною. Так що в сьогоднішньому відео вам покажу, а перед тим прошу підписатися і поставити лайк під даним відеороликом. Перше, ви можете зараз побачити, що мій портфель, мій інвестиційний портфель нарешті вийшов в плюс. Ну, як бачите, загальний плюс по портфелю лише нуль шістдесят три відсотки. Звісно, тут, власне, не враховані всі дивіденди, які я отримував весь період часу. Ну і не тільки дивіденди, але, наприклад, і всі комісії, які були за цей період часу там, при покупці чи продажі тих самих акцій. Ну і хочу не зверта-, не звертаю увагу зараз, власне, на то, як виглядає портфель сам, але хочу вам показати, яку мені вдалося зробити табличку. До речі, нею я дуже пишаюся і потратив не одну годину свого часу. Подивіться, в мене тут, бачите, вкладки є портфоліо, акції, DEGIRO, Interactive Brokers, дивіденди DEGIRO і дивіденди Interactive Brokers. Власне, так все поділено. Тут я вам в минулих відео показував, наприклад, в акціях в мене знаходяться всі акції, там яка середня ціна покупки, який плюс чи мінус по тій чи іншій позиції, так, і там є, скільки отримую дивідендів від тої чи іншої компанії в рік. Наступна вкладка DEGIRO – це, власне, всі мої покупки і, можливо, ну, так само, наприклад, продажі в брокера DEGIRO. Тут я собі вписую, по якій ціні я купив, і якщо продав, то так само вписую, які там, яку там комісію. Це так мені допомагає робити такі маленькі підсумки і дуже легко потім рахувати, скільки я заробив чи втратив. Так само виглядає сторінка Interactive Brokers. Ну, я тут майже не робив жодних продажів, тільки минулого року продав акції компанії три ем. Ну, але в сьогоднішньому відео хотів би показати вам нову табличку, яку створив. Зараз вам тут трошки зменшу масштаб, бо щоб було краще видно, навіть ще менше, бо, можливо, вистачить. Ну і подивіться, наприклад, є дивіденди DEGIRO і дивіденди Interactive Brokers. Ну і що тут в цій табличці, в принципі, є? По-перше, бачите, що є, ну, давайте ще зменшу і вам покажу, щоб було краще видно, наприклад, сімдесят п'ять. Перше є дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік, ну, бо вже маємо дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, ну і там собі продублював і зробив там до дві тисячі двадцять шостого року поки що. Так само я це зробив на сторінці тут, ну, в вкладці дивіденди отримані від DEGIRO, і теж тут повписував всі дані. Зараз вам коротенько пройдуся і покажу. Наприклад, давайте в того самого дивіденди DEGIRO, чи там, давайте в вкладці дивіденди DEGIRO. Бачите, я там отримував дивіденди перший раз у дві тисячі двадцять першому році, саме отримував п'ятого, ой, третього травня дві тисячі двадцять першого року.
Від компанії ей ті енд ті я тоді в сумі отримав п'ять доларів двадцять центів. Ну там, не пам'ятаю, там було десять акцій, вроді би, як добре пам'ятаю. Ну і отримав, отримав стільки дивідендів. Ну і що, власне, в цій табличці я тут собі повписував, так, і що вона мені рахує? Ну, бо вона мені автоматично рахує. Я тут мало що, я тільки вписую дані, які потріб-, які я можу тільки вписати, так, ну а далі воно мені дещо ще перераховує. Що тут рахує? Ну, так як я проживаю на території Польщі і плачу податки в Польщі, то мені потрібно знати середній курс польської валюти відносно долара. Ну, але не в день, коли я отримав дивіденди, а в попередній робочий день. Тобто, наприклад, як я отримав дивіденди третього травня, то мені потрібно знати курс долара там до, до злотого другого травня. Ну, але якщо друге травня, наприклад, було свято, то ще в попередній день, тобто перше травня. перше травня теж маємо свято, то аж, наприклад, курс в цьому випадку, наприклад, міг братися там з тридцять першого якого місяця, місяця квітня, так? Ну і, в принципі, я тут цей курс середній по Національному банку Польщі вписав, ну і потім перерахував, скільки я отримав, отримав дивідендів, але вже в моїй валюті, так? Не в доларах, а в моїй валюті. Ну і взагалі в Польщі податок на дивіденди складає дев'ятнадцять відсотків, там в Україні, можливо, інший відсоток, ну, але дев'ятнадцять відсотків. І, наприклад, від цієї суми я би мав заплатити три злотих сімдесят три гроші за, на, на ті всі дивіденди, які я отримав. Ну, але так як в Сполучених Штатах Америки вже автоматично втримується п'ятнадцять відсотків, то мені тих п'ятнадцять відсотків вже не треба буде платити в Польщі, так? Ну, бо є там домовленість і підписана форма ві дабл ю вісім бі ен, хіба чи якось так вона називається, добре не пам'ятаю. Ну і там, власне, вказано, що як ми підписуємо ту таку умову, то ми вже не платимо податок і там і в Сполучених Штатах, і в своїй країні. В принципі, то, то стосується так само і України. Ну і подивіться, в Польщі дев'ятнадцять відсотків, в Америці п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків автоматично вже втримується на території США. Ну, а ту різницю чотири відсотки нам, ну, принаймні мені, доведеться заплатити вже тут, на території Польщі. Ну і, власне, тут як так вираховується, як це відраховується, ну, бо, власне, закордонні брокери не роблять такого підсумування і не висилають вам спеціального формуляжу, і в якому там було вказано, скільки ви заробили, скільки ви отримали дивідендів. На жаль, ви, ви чи там я все це саме змушений вираховувати. Ну і що тут? Подивіться, вже самого брокера мені показується, скільки втрималося дивідендів на території США. І, наприклад, в тому випадку було нуль сімдесят вісім цента втрималося. Ну і подивіться, в, так само перераховую, скільки втрималося по моїй валюті. Наприклад, там виходить два дев'яносто чотири, тобто бачимо, множиться, скільки було втримано, так і на курс ен бе пе. Ну і тепер подивіться, просто різниця, ту різницю, скільки дев'ятнадцять відсотків від тих п'ятнадцяти, скільки було, власне, ту різницю мені доведеться заплатити вже тут, власне, на території. Потім роблю таке підсумування всіх акцій, всі акції, які виплачують мені дивіденди, я тут просто вписую назву, скільки отримав, який був курс, ну і воно мені так автоматично вираховує. Ну і давайте, але вам не цікаво, можливо, як я, як це все вираховується, і це вам цікаво, скоріш за все, скільки я отримав дивідендів за весь період часу. Ну і зараз вам, в принципі, покажу. Подивіться, я інвестую через два брокери, Interactive Brokers і DEGIRO, і в того, і в того брокера є компанії, які виплачують дивіденди. Ну і зараз вам покажу, скільки в сумі я отримав тих брокерів. Буду показувати вам по черзі, давайте в того самого брокера, дивіденд, брокера DEGIRO. За дві тисячі двадцять перший рік я отримав на руки чистими, це вже з врахуванням податку, сто вісімдесят шість злотих. Нагадаю вам, що на той час в мене вже було заінвестовано в акції більше восьми тисяч доларів. Дивіться, за дві тисячі двадцять другий рік тільки в брокера DEGIRO всі, всі, всі ті дивіденди, які я отримував, це було чотириста двадцять дев'ять злотих. І це вже, нагадаю вам ще раз, на руки це вже стільки, скільки я отримав. Бо в сумі п'ятсот тридцять, там мінус той податок, то чотириста двадцять дев'ять. Ну і там за дві тисячі двадцять третій рік я тут вже отримав в сумі вісімнадцять злотих, ну бо отримав вже дивіденди від компанії Allstate п'ять доларів там і десять центів. Ну і давайте, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік я отримав чотириста двадцять дев'ять злотих. Да, це ніби мало, але тепер дивіться, ще є брокер Дивід, ну, Interactive Brokers. За дві тисячі двадцять перший рік я отримав тільки один раз дивіденди, бо тоді вже тільки, тоді тільки починав інвестувати за допомогою цього брокера. Я отримав дивіденди від Lockheed Martin, щоправда, чотирнадцять доларів. По курс такий то був, ну і в сумі на руки мені вийшло, що я отримав сорок шість злотих двадцять п'ять там, грош. За дві тисячі двадцять другий рік я отримав в сумі рівно п'ятсот п'ятдесят злотих. Так що, в принципі, та ж немаленька сума. Так, хтось може сказати в тебе, як це немаленька сума, там п'ятсот п'ятдесят плюс чотириста двадцять дев'ять, це там дев'ятсот, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят злотих я отримав дивідендами, а в сумі мій портфель вже вартий більше ста тисяч злотих, бо, наприклад, на сьогоднішній день по сьогоднішньому курсу валюти чотири тридцять п'ять мій портфель вартий сто дві тисячі сімсот дев'яносто вісім злотих. Ну, хоча я вложив в нього сто п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів, злотих. Так, і виходить, що в злотих, в моїй валюті я поки що в мінусі, ну, але це тільки через різницю курсу валют. Це такий нюанс. Ну і ви можете сказати, що реально мало дев'ятсот злотих з ста тисяч, це там один відсоток буквально. Ну, але хочу вам сказати, що більша частина портфелю, а де вже буквально сімдесят-сімдесят п'ять відсотків займають акції тих компаній, які взагалі не виплачують дивіденди. Ну і тому тут так є, ну бо якби я створив портфель тільки з високодивідендних, наприклад, компаній, то мій портфель міг би приносити мені спокійно кожного місяця там приблизно тисячу-тисячу двісті доларів, я коли вже там вираховував. Ну, вибачаюся, не кожного місяця, а раз в рік. Ну, але це вже набагато більше, набагато більше гроші, в принципі, як на сьогоднішній час. Ну, але вам ще раз кажу, що я на даний час не зосереджений на тому, щоб отримувати дивіденди, а більше зосереджений на тому, щоб збільшувати активно свій, свій інвестиційний портфель за рахунок, власне, своїх вплат, ну і за рахунок того, що в найближчому часі мій інвестиційний портфель сам по собі просто виросте, ну бо закінчиться криза, так, яку зараз маємо на сьогоднішній день, ну і мій портфель сам по собі просто виросте. Ну і, і так то є, і в сумі дев'ятсот злотих ось цифра, яку я отримав дивідендами за дві тисячі двадцять другий рік. Ну всім дякую за перегляд, па-па.